Денис, якщо б у вас була можливість забрати один ноутбук зі складу безкоштовно, який ноутбук ви би забрали?
Дуже гарне питання. У нас з нової поставки якраз є дуже цікава модель. Ходім, покажу. Я би взяв саме ось такий Asus. Це в нас ASUS ExpertBook. І саме чому? Тому що він має чотирнадцятидюймовий Full H D I P S дисплей, процесор ай п'ять вже дванадцятого покоління, він майже новий, з індексом дванадцять тридцять п'ять ю, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті, S S D на п'ятсот дванадцять гігабайтів базовій комплектації, батарею, яка буде тримати п'ять-шість годин в залежності від навантаження, і дуже велику кількість фішок, одна з яких це додатковий нампад, який вмикається в нас по кнопці на тачпаді, і ми можемо користуватися їм як додатковим блоком з цифр, як бачите. Також з фішок у нас є підсвітка клавіатури, у нас є Windows Hello, також на екрані є захист для очей Eye Care, вбудована відеокарта Iris Xe Graphics, яка потягне в цілому всі сучасні задачі та деякі навіть нескладні ігри. Дуже крутий дизайн, він у нас в такому темно-синьому кольорі, в дуже гарному стані, це майже нові ноутбуки. Вони заїхали в невеликій кількості, і тому саме цю модель я би собі забрав.